В ефірі рубрика «Звіздюліна від Гуру», розбори профілів добровольців, які хочуть розвивати свої блоги. І зараз у нас Оксана Захарченко. Давайте розглянемо аккаунт. По-перше, що є класного? Давайте розберемо, що є класного і що можна покращити. Аватарка мені ваша супер подобається. Надпис, да? Тобто у вас є сильне позиціонування. Наставник, топ-лідер Livesta, да, вже є якась, знаєте, така заявочка. Експерт у продажах. Ну, супер, ще до цього повернемось. Далі, 603 дописи, 3900 підписників, в принципі, нормально, але щось ви дуже багато всього не знімали на таку кількість підписників. І 725 наслідувачів, можна і менше. Я думаю, що ви не встигаєте за ними дивитися. І що тут класного? Що у вас є сильне позиціонування. Ви одразу кажете, що ви топ-лідер Livesta. Це супер, це класно. Поки це залишимо, да, я потім скажу, що можна покращити. Спускаємось в шапку. Та, сподіваюсь, ви будете бачити тут десь. Експерт в особистому бренді, енергії та продажах. Оця фраза, вона вже начебто і не потрібна, як мені здається, тому що наставник і експерт у продажах у вас в жирній строці, да, та строка пошуку. Класно, до речі, що у вас написано Livesta. Да? От якщо хтось шукає щось подібне, да, в цій ниші, то вони можуть знаходити вас. Да? По слову наставник, скоріш за все, не шукають, експерт у продажах ще можуть. Але, знову ж таки, тут питання до експерту у продажах. Угу. Експерт у продажах, скоріш за все, саме оцієї косметики, да, скоріш за все, якщо до вас прийде якийсь, не знаю, фермер, який скаже, як мені підвищити продажі, ви його не візьмете. Тому в даному випадку у вас експерт у продажах, він вузький. Далі, експерт в особистому бренді. Тобто вже і про це, да? Начебто я вже і наставник, і експерт у продажах, і експерт в особистому бренді. Забагато. Далі ще енергії. Тобто вже ви такий і шнець, і жвець, і на дуді і грець. Тобто обозвіть це якимось одним висловлюванням, да? Не треба вже все подряд перераховувати. Та продажах. Та продажах вже є наверху, тобто внизу це вже не потрібно. Я би цю строчку взагалі прибрала. Далі заробила авто з салону. Що тут крутого? Що тут хочеться зробити запитання таке «як?». Да? Тобто це класно для шапки профілю, коли вона відповідає на питання «хто ви?», а ми це назвали. І якщо вона відповідає на питання «як ти це зробила?». Це супер класно, це чіпляє, це є такий гачечок, на який хочеться підписатися і наслідувати вам. Поки все класно. Продаємо на 3 мільйони гривень в місяць. Ага, ви ще більше підтверджуєте, да? Такий тригерочок, вже є цифра якась, і вона ще не маленька, і вже постає відчуття, що, блін, щось таке класне відбувається. І отут якби завершується наша шапка профілю, да, на таких класних тригерах. І ви направляєте людей в команду. Але якщо ви експерт в продажах, нам не треба в шапці профілю ще написати якусь вигоду для клієнта. Да? От що тут має такого бути, щоб і я залучилась. Бо зараз, проаналізувавши ваш аккаунт, є відчуття, що ви проживаєте своє класне життя, що у вас все окей, що ви, дивіться, у вас, ви показували, що ви проходили навчання у Богдани Боргончарук. А ви показуєте, як ви тусите разом на випускному, ви показуєте, як ви купуєте бренди, ви показуєте, як ви забираєте машину, ви показуєте, як ви подорожуєте, як ви кайфуєте від життя. Поки це виглядає як блогерський аккаунт, да, як аккаунт дівчини, у якої вийшло. Я, кінцевий такий потребитель, грубо кажучи, скролю стрічку, бачу ваше класне життя, і ніде, по суті, дуже мало, тільки в прямих етерах, а прямі етери довгі, да, вони як рілси залітати не будуть. Ви ніде не проговорюєте так, щоб я сформувала потребу. От уявляємо, я, ваша цільова аудиторія, яка там, не знаю, мамочка в декреті, яка, можливо, розглядала би якийсь мережевий, да, де я можу займатися, продавати косметику, да. Livesta, я так зрозуміла, це український бренд. Да. Ви, грубо кажучи, да, я знаю, в принципі, <laughs> навчання Богдани Гончарук, да, що ви йдете на таких тригерах на вашому особистому бренді, що у вас класно виходить. Да? Але в вашому аккаунті саме не вистачає трошечки для формування потреби, тобто вашої експертності не видно. Є тільки оці вершки, які ви вже отримали, але в даному випадку ми не бачимо шлях. Да? Якщо ви себе позиціонуєте як експерт у продажах, що б робила я? Я би створювала такий контент, в якому б розкривалася оця сама моя експертність у продажах. Тому що в даному випадку для людини не формується оця потреба. Я сиджу, і якби, наприклад, у вас були ролики, да? Тобто ви продовжуєте, да, виставляти оці всі ролики, як ви круто живете. Це супер класно працює на особистий бренд і на такий, знаєте, бажання сидіти в вашому аккаунті і розбиратися, як вона так живе, і трошечки тригерити. Це залишаємо. Но ще додавайте контент, в якому ви розповідаєте, наприклад, як швидко закрити клієнта, як спілкуватися з клієнтом, як швидко вирости в цій компанії, да, щось таке, щоб я побачила у вас реально експерта з продажів, і щоб я розуміла, що я хочу зайти в цю нишу, і мені для цього потрібні ви. Тобто не самостійно десь там упасти в цю компанію, да, а щоб ви мене якби наставляли, щоб я запросила ваш супровід, щоб я запросила вашу консультацію, щоб я звернулася до вас за послугами, да? Коли ви будете розповідати, наприклад, як за місяць там почати стільки-то заробляти. Да? Тобто, щоб у вас було багато таких роликів, це не означає, що ви про особистий бренд закидаєте, що ви не тригерите, не показуєте, як ви круто живете. Все залишаємо, але ще додаємо такий контент, саме експертний, який може завіруситися, в якому є трошечки такий класний заголовок. Да? Він може починатися з як почати за місяць заробляти, якщо ви там, не знаю, мамочка в декреті. Але тут треба проаналізувати вашу цільову аудиторію і хто саме заходить. Не думаю, що тут прям сильно в декреті, думаю, що десь тут, ну, можливо, там, не знаю, 35, 30, 35, 40 плюс, да? І ви знімаєте такий контент, який, по суті, починає формувати у мене потребу. І я розумію, так я не тільки просто спостерігаю за жінкою, якої щось виходить, я й сама можу задуматись. А я так зрозуміла, що ви хочете набирати в свою команду, ви хочете працювати з лідерами, там, взрощувати директорів, да? І ви можете про це розповідати, як стати директором. Там. А що треба зробити, щоб стати директором? Да? Тобто ваш контент Тому що в даному випадку в своєму профілі ви взагалі опустили експертний контент. Він, можливо, є в прямих етерах, але його немає в швидко доступних рілсах. Ось, і я би в шапку профілю додала, у вас уже одразу в команду, начебто ви вже шапкою сформували потребу. А ви уявляєте, да, який це шлях? Тобто, щоб людина взяла це як нишу, як почала, знаєте, як спосіб життя, ввела оцю вашу компанію і почала жити цим, їй потрібно трошечки більше, ніж просто написати, що ви заробили авто з салону, да, щоб вона одразу побігла купувати. Шапка профілю направлена на знайомство і на якийсь перший крок. І він буде явно не одразу піти в команду. Плюс, що означає піти в команду? То ми не знаємо всіх нюансів, і ми маємо якби зробити крок, не знаючи куди. А це важко зробити людині. Тому я би закінчила воронкою. По-перше, я би пішла, відзняла офігезне відео, як почати працювати з вашою компанією. І ви на правах наставника, на правах у людини, якої вийшло, ви робите, записуєте класне відео на 30 хвилин, в якому ви розповідаєте спочатку, що це за компанія, чому тут вигідно працювати, одразу сипете своїми бонусами, що ви тут отримали, як змінилось ваше життя, вилітають слайди, картинки, ви це все додаєте, у людини вже отакі очі. І потім ви розповідаєте поріг, як швидко сюди вступити, що треба зробити, да? Чи є тут якийсь знос, чи потрібно купувати косметику, як швидко можна вирости на директора, що потрібно робити, яка залученість по годинам. Да? І після цього вже йде запрошення в вашу команду, або заповнити анкету, або заповнити анкету на зідзвон, де ви ще один дотик до людини, де ви безкоштовно зідзвоните з людиною, да? І там вже один на один продасте їй або супровід, або залучення, або там 15-хвилинна консультація, де вона швидше прийме рішення. Отака воронка, вона більш дієвіша. І от дивіться, ви тоді в шапці профілю, так, у вас написано в команду, да? Ви там зачеркуєте, пишете, наприклад, пиши в Дірект старт і дізнайся, як почати свій бізнес з Livesta. Ну, наприклад, да? Ви там переформатуєте по-своєму. Люди пишуть старт. По слову старт приходить їм оце ваше відео класне, якщо ви хочете систематизувати. Да? Ви вже не працюєте з кожним, ви вже, да, їм всім приходить відео. І після цього відео вже йде воронка, да? Вже йде запропоноване, що або залиште анкету, або одразу там вступайте в команду. Тобто продумайте, що за цим буде далі. Тобто не продавайте одразу старт, а спочатку анкета, давайте зідзвон 15 хвилини, да, щось пропонуєте далі, вже бот автоматично висилає, якщо людина згодна, якщо вона залишає контакти, все, далі ви вже закриваєте її точково і вже прогріваєте. Якщо ви експерт в продажах, я думаю, вам супер легко розмовляти з людиною, плюс, маючи такі бонуси, вам легше себе набагато продавати. Тобто, що б я зробила після цього, да, як воронка вже сформована, От ви вже записали це відео, ви розумієте, класно, продумали, що буде в боті, так? Після цього я переписую шапку профілю, що пиши слово старт, і ти дізнаєшся, як почати працювати з Livesta. Тобто, щоб мені було легше дізнатися. Я розумію, що я безкоштовно зараз дізнаюся, як це працює. Але не затягуйте відео. Година – це багато, до 30 хвилин, щоб кожна людинка продивилася, прослухала. І оце відео спробуйте стільки там маленьких таких, знаєте, як ловушечок проставити, де ви саме ведете це як експерт у продажах. Тобто ви використовуєте тригери, ви використовуєте якісь там бонуси, плюшечки, розповідаєте, що там класного і так далі. Тобто прям продайте, знаєте, свою нишу, продайте її, щоб це було супер. Хочете, їдьте в студію, записуйте ось таке класне маркетингове відео. Я би відзняла ще 15 роликів, де я класно проживаю життя. Ну, ви, в принципі, це і робите, тому вони у вас є. Да? Ну, можете ще записати різних класних, де ви прям тримаєте в голові оцю свою цільову аудиторію. Кого ви саме хочете. Прям виділіть оці два аватари і бийте прям в них. Вам не потрібно тригерити всіма. Оці ваші ролички, де у вас тут, <laughs> де ви як міньйони, да? Ну, це просто, знаєте, це такий lifestyle аккаунт, да? І в даному випадку він не сильно якось сприяє вашим продажам. Ну, ви просто гоните там з подружкою, да? Цього контенту можна поменше. Якщо це подорожі, да, можна просто все зводити до того, що саме оця компанія дала мені таке життя. Да? І ви під різними соусами постійно це показуєте, що я б так не жила, якби не це. Тобто ви від цього завжди йдете. І після цього, якщо мене це зачепило, да, я дивлюсь, що ви якось класно живете, попався мені на очі ваш ролик, я загорілася, я бачу. Я переходжу. І вже для мене щось є безкоштовно. Да? Ви мене зачепили цим, наприклад, я би не побачила Дубай, якби не компанія там Livesta. І там можна направити, да? Читай детальніше в шапці профілю, або читай в highlights. Я переходжу і там пиши мені слово старт, і ти отримаєш, як тут працювати. Ну все, воно все схлопується, розумієте? Мені не стоїть нічого. Я не маю зараз давати контакти, я не очікую від вас дзвонка. Тобто ваше відео в 15 секунд мало як мене продасть мені, мало як. Я просто, ну, якби трошечки сформувалась потребу, так загорілася, подумала, ох, йолки, у неї є, в мене нема, да? І тут мені пропонують безкоштовне. І вже безкоштовно за 30 хвилин ви прогрієте людину більше. І далі я вже вирішую, залишити свій контакт, не залишити свій контакт. І от ви знімаєте 15 роликів, як ви круто проживаєте, і 15 роликів, в яких ви виступаєте як експерт по продажам, де розписано, як реагувати там на показник, якщо вам сказали заперечення дорого, як продавати, не знаю, щоби стати директором в нашій компанії. Да, всі такі ролики, які, тобто виключити всіх інших людей, да? Тобто ви ж не просто експерт по продажам, ви експерт по продажам саме в цій ниші. Скоріш за все, якусь іншу, скоріш за все, якусь сантехніку ви не будете братись продавати. А уявіть, я хочу продавати сантехніку, я шукаю в інсті експерт по продажам, бачу вас. Тобто, ну, вже зрозуміло, що мені не треба у вас запитувати. Тобто відсійте всіх не своїх і прям сфокусуйтесь експерт по продажам контентом саме для цієї аудиторії, яка в мережому, яка хоче тут розвиватись. Скоріш за все, конкурентів ви не будете якби просувати, щоб вони вчились продавати. Да? Вам цікаво саме у цих людей до себе в компанію зазивати і взрощувати, да? Щоб це було не 3 місяці, ой, не 3 мільйони на місяць, а 6, а 12. Да? Я так зрозуміла, що ви від цього також зростете. Тому продумайте саме оці ролики, прям сядьте, не знаю, виділіть тиждень, де ви напишете контент-план, що це будуть за ролики, де ви розкриваєтеся як експерт по продажам, тому що у вас дуже багато мовчазних відео, які просто тригерять на ваше життя. Да, і це може бути як працювати з клієнтами, як швидко закрити заперечення, топ-5 якихось порад, якщо ви хочете продавати там мережу і так далі. Все, що стосується вашої ниші, і ви оце просто масово знімаєте ці ролики, масово. І коли людину це зачіпає, вона переходить, а вже під дописом написано там, пише слово «старт», і ви всіх сипете на оцю воронку, щоб всі ваші ролики почали залітати більш-менш, так? І з кожного ролику люди писали це слово. Так? Відживе ця воронка, ви заведете іншу, ви трошечки під іншим соусом знімете відео, воно може бути, до речі, і про ваші продажі. Так? Як швидко, не знаю, продати 250, я тут читала, що у вас дівчинка стала директором, продала 250 парфумів, да? Як продати 250 парфумів там за місяць? І ви там розповідаєте, да, що це може бути стратегія, це може бути планування і так далі, це може бути якесь класне оточення, це може бути план, що людина там 10 людей в день обговорює і так далі. Тобто ці відео можна постійно знімати, як хочете. В даному випадку ви познімали цей ролик і начебто все, закінчилося. Ніде немає ніякої воронки. І ваш блог в даному випадку не оця воронка, яка збирає клієнтів. Та? І, скоріш за все, ви десь збираєте ще, да, оце в ком'юніті, в сарафанки і так далі. А в блозі просто якби вихваляєтесь, да? І за цим нічого не стоїть. Тому продумайте оцю воронку, і потім, коли ви зробили тих 15, тих 15, ви починаєте по одному постити через один. Вихваляємось, експертнічаємо, вихваляємо, експертнічаємо. Починаєте постити. Майже всі запостили. Потім ви запускаєте оці експертні саме, ну, можна експертні, можна ні. Я би взагалі запустила всі на таргет на один день, поставила б кожному $5 на 30 днів, але ні, не всі, не всі. Я би подивилась, які зайшли, тобто виходить, що у вас 30 роликів, да, перепрошую, із 30 роликів дивіться одразу, які позаходили. Да? То не думайте, що ті, що не позаходили, я поставлю таргет. Якщо вони не позаходили на теплу, на холодну, таргету вони точно, ви просто заліте гроші. Тому ми вибираємо ті ролики, які найбільше зайшли, і жахаємо на них рекламу. І от жахаємо на них рекламу, а в рекламі вже прописано, що їм треба написати або слово «старт», або попасти в вашу воронку, да? Тобто або в дописі, або ви проговорюєте це в рілсі, або вони переходять на профіль, бачать. Да? Тобто ви ведете на себе постійно таргет. І ви будете бачити, що ваша воронка запрацювала. Тому що поки що ваш аккаунт, він, знаєте, як ми спостерігаємо за кінозіркою, вона показує своє класне життя, вона показує, як вона акторка. І ми просто такі, від нас це дуже далеко, да? Від нашого там немання ниші навіть, це дуже далеко. Ну раптом ця кінозірка, да, от зараз ми за вами так спостерігаємо, ну раптом ця кінозірка показує, що а я можу навчити вас стати таким актором, а це життя може бути вашим життям. Да? І вона це проговорює, але не в одному десь відео, не в одному етерчику, а постійно. І ми вже розуміємо, і потім вона записує відео, як стати таким за місяць, як наблизитись за місяць, як розписати там план на рік і так далі. І ми вже розуміємо, що, в принципі, вона формує нашу потребу. І якщо нам подобається її життя, ми хочемо стати такою людиною, і ми вже починається, знаєте, причина, чого ми слідкуємо. Бо поки для людей тут мало, тут, скоріш за все, для вас. Да, ви тригерите, це супер, но людина може сидіти в свої ракушки і боятися вилізти, тому що ви контентом не проклали шлях для її розуміння, що а це не так уж і складно. А і я можу опинитись в цій точці. А от дівчина розповідає, як я легко можу опинитись в цій точці, а вона ще й допоможе мені з супровідом, а вона ще мене направить. Та вообще супер, я хочу. І це ще мені не треба там 20 років вчитися, я за півроку вже можу чогось досягти. І вам постійно треба контентом це проговорювати. Не думайте, що це не буде ростити ваш особистий бренд, навпаки, ви ще станете потужним експертом. А я так зрозуміла, що запрос на експертність у вас є, і ви хочете бути саме наставником. Так от, наставник, він не тільки має показувати особистий бренд і тригерити життям, а він має давати оцю експертність. І причому, щоб продати платну експертність, треба продати спочатку її безкоштовно через рілси, треба показати, дивись. Дивись, моя винагорода, моє авто – це не випадковість, моє життя – це не випадковість, тому що більшість людей може думати саме так, тому що не так багато мережевиків, які видають машини. Да? І може здаватися, що у неї вийшло, там, а у 100 тисяч не вийшло. Ну коли ви розповідаєте, я і тебе навчу таким шляхом пройти, звичайно, людям легше вступити в ваш аккаунт, спостерігати за вами, бо вони вже бачать в вас не тільки ту людину, яка класно живе, а й такий, знаєте, мостик, як і їм стати такою людиною. Ось, давайте підсумуємо шапку профілю. Коли ви зробите цю воронку, шапку профілю ви можете додати якусь плюшку одразу, що я можу безкоштовно отримати, щоб ще більше проникнутись, тому що ролики на 30 хвилин вас не пустять. Аватарка мені ваша супер подобається. В принципі, з візуалом я би, можливо, трошечки попрацювала, бо зараз це такий виглядає не сильно професійно, да? Кожного разу якби різне, і просто ваше щасливе життя. То ви можете більше зробити його таким експертним. Ось, а так, в принципі, все чудово. Напевно, ви єдина людина <laughs> з мережею, за яким я спостерігаю, хто досяг таких результатів. Дуже це здається мені все ж таки виключення, ніж, але ви можете своїм контентом це розвінчати. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар, можете побажати щось Оксані, да? Можете підписатися на неї, також долучитися, якщо вам ця ниша подобається, і піти до неї в команду. До зустрічі на наступних розборах.